Виконуємо номер 6.26 із підручника Алгебра 8 та номер 11.26 із підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Український гросмейстер Василь Іванчук узяв участь у чемпіонаті світу з бліцу. У перший день він переміг суперників у 70% партій, а на другий день виграв ще 15 партій поспіль. Відсоток виграшних партій за 2 дні сягнув 80%. Скільки партій за ці 2 дні зіграв Василь Іванчук? Приступаємо до виконання, розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Нехай він зіграв в перший день х партій. Нехай у перший день гросмейстер провів х партій. Тепер подамо 70% у вигляді дробу, це буде 0,7, і 80% у вигляді дробу, це буде 0,8. Тоді, отже, він виграв 0,7 помножити на х партій, це він переміг у перший день. У другий день він 15 поспіль, тому за 2 дні 0,7х додати 15. Я неправильно, треба дужки отак взяти. Партій переміг за 2 дні. Ну, а тепер беремо відсоток 0,7 х додати 15 поділимо на х додати 15, і це у нас буде 0,8. Розв'язуємо наше рівняння. Подамо 0,8 із знаменником 1 і розв'яжемо як пропорцію.
Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. Тому 0,7х додати 15 ми помножимо на 1, а 0,8 на суму х і 15. Розкриваємо тепер дужки, маємо 0,7х додати 15 дорівнює 0,8х додати 12. Переносимо доданки зі зміною в одну частину, без зміною в іншу. Маємо 0,7х відняти 0,8х, 12 відняти 15. Отримаємо мінус 0,1х дорівнює мінус 3. І тепер нам залишається поділити мінус 3 на мінус 0,1. Отримаємо 30. Це він у перший день провів, а у нас стоїть питання, скільки партій за ці 2 дні. Тому за перший день провів 30 партій, а за 2 дні 30 додати 15 буде 45. І записуємо відповідь. 45 партій. Номер 6.26 із підручника Алгебра 8 та номер 11.26 із підручника Математика 8 виконано.